Христос рождається. Так, перші свята у нас закінчилися. Рано погодував от коні. На дворі дощі. Дав коням січки. Дора. Січки з комбікормом. Та й от їдять. Чекаємо, поки нам Маруська приведе які. Щось приведе. Так стоять нас. Дора. Дора все в своєму репертуарі. Повимащується як ранішній обхід коней. Поприбирав все. Погодував. І вони собі цмакають. Тут у нас є ще маленький житель такий. Називається Льолік. Венгерсько-пухова мангалиця. Льолік. Льолік. Так у нас живуть коні. Падуть дощі, роботи. Ніде не їздимо. Марусці от перегородив так валанцами, бо всю січку все висипала. Дора теж так непогано підросла. Трошки може підхудла, але в рості пішла фестак. Їй же буде вісім місяців. п'ятнадцятого. Хіба щось повимащувала як.
Треба вже випускати їх трохи, бо стоять чотири дні в стайні, не випускав, бо дуже болото. На дворі далі падає дощ. Таке. Такі в нас справи. Трудимося помаленьку, трудимося, годуємо. Свято, дякувати Богу, прийшли в нас тихо. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До нових зустрічей. Слава Україні!